Дякую. Он я їх поставила на стіл. А, переключити? Молодець.
Миросик вже в машині, бусі, я замикаю хату. Я сьогодні, дивіться, вже в таких коротких шортах. Я за них і забулася, <laughs> що вони в мене є. Все, їдемо за бабусечкою Леною і на Саврань. Там таке в банк, на базар. По справах. Так як сьогодні свято, поїду покатаємося. Знаєте, що мені треба, бусі? Мені треба купити домашні шорти, типу таке щось спортивне, не спортивне, щоб в мене були. Бо в мене одні такі лосінки чорні. Вони так швидко мурзаються у мене там на розсаднику в тому болоті. Все, поїхали. Бабуля джинсів набрала повний оберемок. Він як невеста весь білий. Алло. Бусі прийшли в свій улюблений Свідань на холодненьке щось так. Дозволили собі. Ти бачиш себе? Ще приїхали заправити бабусі балон газу. Да? Да? Дивіться, бусі, і ми дощ побачили трошки. Надіємося, що то він у нас в Байбізівці йде, бо ми зараз тільки в Концебу в'їхали. Бусі стали ще в магазин, в Концебі Миросик заснув уже. В Концебі капає, а он, дивіться, там і Байбізівка. Там щось, наче як сонечко світить. Бусі, ви думаєте, це ми на річки? Ні, це ми на поля виїхали. Подивіться, Карпатська джерельна. Пре он з гори. Через поле. Дивіться, через поле пішло. Подивіться, річка. А он до шумить, вода пре. Це щось. Це щось. Все, ми вже їдемо від бабулечки до себе додому. Були у мами в хаті, сиділи, я аж замерзла, під одіяло залізла. І думала, що так на вулиці теж прохолодно <laughs> після дощу. Бусі, а тут зараз так парить, в мене вже спина пече. Миросик в панамі. Купили одну біленьку, одну помаранчеву. Мами посиділи. Зараз вдома посидимо, нічого такого робити не будемо, вже буду думати, що на вечерю зварганити. Бо мами були, перекусили.
А зараз будемо думати. Бусі, приїхали додому, вже півчаса <laughs> підключаю інтернет до телевізора. У мами так само було, щось не знаю. Можливо, коли йшов дощ, то світла не було, чи інтернет не працював. Та ну, йолки-палки. Миросика на телефоні є, і в мене на телефоні є. Щось телевізор не під'єднує. Ти як калуш, куди ми йдемо? Мирошка, хто трогав дзеркало? Що це таке? Це ти хекав? Миро. Як це ти панаму вдів? Ти як поросятко під лапухом. Так, йди сюди. Мирон, давай, мама поправить. Капчики, да. Кажи, що ми йдемо в магазин.
Машину.
А за чим ми йдемо в магазин? Що будемо купувати?
Торт.
Торт?
Да.
Та ми ж за морозивом йдемо. І трошки в парку там пограємося. Я не знаю, є там гойдалки, в общем, підемо подивимося. Бо ми, бусі, відколи тут живемо, ще ні разу там не були. Алло, добрий день. Давай, мама, трошки підніму. Їдемо, да, Мирошка? Та бачу, гойдалка ціленька, з горки можна поз'їжджати зараз. Візьмемо морозива і прийдемо. Калюжа? Байбузівські красоти вам познімаю. Хлопчики в футбол грають, а ми пішки, як сказав Мирон, йдемо на майданчик. Морозик, я не бачила, що ти мене косолапиш. Ти що? Бусі, пам'ятаєте, які в нього були каракаті ноги? Оце у мене так було. Мирошик, обережно! Оп, молодець. Що я була дуже-дуже караката в дитинстві, а потім ноги випрямилися. Ідемо туди? А, ідемо, зайчику, йдемо. Бусі, щось знову гримить. Дивіться, в нас он над хатою аж темно. Моє сонечко. Кляни відкрити? Все, мама зараз відкриє. Та-дам! Дивись! Класний, да?
Могу. Могу.
Ти думав, що воно кругле? Ні, воно у формі зірочки. Класно? Мирон, нам треба швидесенько їсти морозиво і дивися, там дощ. Ми встигнемо додому добігти потім? Не встигнемо, <laughs> намочимося. Ну нічого, не страшно. Це, Мирошка, воно і гримить, бо ми з тобою перший раз вибралися. Ні-ні-ні, з'їж одне, а потім друге.
Мама.
Ти хочеш, щоб я теж таке їла?
Да.
Ну добре. А це вдома будемо їсти, так?
Таке смачне. Класне, да? Бусі, у нас з синочком дійсно справжнє свято. Відпочиваємо, гуляємо. У нас такі красоти, подивіться, в селі. Мирошка, дивися. Ша, ша, а що це ти два взяв? Мирошка, постав. Постав, постав. <laughs> Сина. <laughs> Дайте друге вилку, бо одним не встигаю. Це про мого Мирона. Подивіться. Але ж у нас роботи багато, щоб бігати тут, гуляти. Ну і то це свято, щоб виходити і тоді милуватися всіма красотами нашого села. Живемо в такій красі, да, Мирошка? А хмарки, бусі, он, подивіться. Та воно вже і гримить. То вони йдуть. Бусі, ми посиділи і біжимо додому. Бо дивіться, в нас тут прямо гарна погодка, а в нас над хатою не дуже. І вже так гримить. Ми не хочемо змокнути. Але все рівно гарно. І так близько. Дивіться, ми і ось ця вся краса біля нас. Треба буде, Миросик, частіше вибігати, щоб ти з дітками грався. Бусі, ми вже вдома. Миросик своє морозиво їсть уже ложкою, бо воно розтало. Дивіться, на дворі прямо хмарно-хмарно. І гримить, і блискає. Ми увімкнули «Пінгвіни з Мадагаскара». І в нас такий сімейний вечір. Щоб нашого татулика сюди, да? Да, Мирошка? І взагалі життя просто було як мед.
Мед?
Так? Як мед, да, Мирось.
Мед?
Да, зараз таке, як молоко із, коли корова полину наїлась, та й герчить трошки.
Мед?
Да?
Мед.
Молоко з полином. Ось, дощик пройшов, он же трохи розвиднілося, то хмари набігли, було ніби ніч, так темно було. А що ми з Миросиком? Мультфільм так і не додивилися, того що почало гриміти, блискати і вибив інтернет. Укртелеком, якість супер просто. Не знаю, що це таке, тільки погана погода, відразу немає інтернету. Сьогодні відпочили на славу. Просто, бусі, реально набралася сил і супер-пупер себе відчуваю. Купила шорти, так як і хотіла, ще купила там маєчки, сукенку, таку вообще, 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 вообще чорну, як я люблю. На півлитки таку стигош. Облягаючу, щоб було видно мої пишні бедра і велику і талію, як балі. Ну, що я люблю, коли не облягає все, <laughs> і все видно.
Та й таке, бусі. Мурашки ті ж класні панами такі покупляли. Ви бачили. По базарі він білі ходив, а потім уже сюди біла це в нас буде по святу, кудись на виїзди. А в ті помаранчеві, які ми вже в магазин ходили і на майданчик, то він буде тягати вдома. Такі вони легенькі, тоненькі, мені це сподобалось, бо там були такі грубі, оце як в нього були перед цим. Я думаю, вона ж для того одягається, щоб так було на літо легенько, акуратно. Ну, я задоволена сьогоднішньою поїздкою, всім, що ми сьогодні зробили. Господь дав нам дощу. Завтра вже не свято, завтра вже трудові робочі будні. Далі пересаджую самшит, висаджую брабант, а потім буду висаджувати контейнер, ну то вже далі. Післязавтра, післязавтра. Коли там наступне свято, це вже трійця буде. Не знаю. Добре, Бусь. Отакий вам ледачий, маленький, коротенький вложок на сьогодні. Ви думала, виходити до вас, не виходити. Але вийшла, показала, що ми трошки поїздили, відпочили, посиділи, побули з бабулечки. Поля, звісно, ви бачили самі, боже, щоб скоріше та водичка війшла в земельку, бо то щось страшне, знаєте. І погано, коли сухо, і погано, коли отак заливає. Ну, надіємося тільки на краще. Все, бусічки, надіюся, ви теж сьогодні гарно відпочивали. У колі сім'ї, в колі рідних, як і ми. На жаль, не всі у нас вдома, <laughs> як би це не звучало, а воно так і є, бо не всі. Тоді що, до завтра, бусь. Обіймаю вас міцно-міцно і цілую. Муа!